Але гарно сьогодні на дворі, гарне сонечко позаду мене. Ви, напевно, вже заскучилися за цими відео на дворі, коли я завжди їх знімав, і позаду мене гарний завжди пейзаж. І ви собі просто навіть можете спостерігати за тим, як тут машини їздять, як тут виглядає все. І завжди те ж саме запитання багатьох наших людей продовжує дивувати. Не то, що вони навіть вже запитують, а просто дивує, чому в Канаді так мало цих людей, що це просто якось дико дуже. І деколи це українцям найбільше бракує цього спілкування, цього живого просто ходіння і навіть тої енергії, яку люди передають один від одного, коли вони навіть ходять на вулицях і бачать один одного. Тому, друзі, це справді, знаєте, така ситуація, до якої не кожен може привикнути, але маємо те, що маємо. Дякую, друзі, що натиснули на це відео. Сьогодні хочу вам розповісти про цю критичну ситуацію з українськими біженцями зараз в Німеччині. Вона справді тривогу серед українців створила, які перебувають в Німеччині. Тому що багато українців в Німеччині чомусь думали, що Німеччина – це країна, яка точно буде їх тримати, яка чітко буде абсолютно всіх тримати за ручку і продовжувати, продовжувати платити ці соцвиплати. І навіть не один раз там на форумах люди говорили, та ніхто там не буде нас виганяти, ніхто не буде нам соцвиплати перерізати, ми вигідні Німеччині, вони хочуть нас тут бачити, вони би нас ніколи з самого початку в таких кількостях не запрошували в свою країну. Але знову є ця дуже важлива заява. Залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви хочете, щоб більше людей дізнались про цю ситуацію. Та не забудьте підписатися, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. От мені буде цікаво ваша думка. От я зараз вам прочитаю цю всю ситуацію, що відбувається зараз з українськими біженцями, і те, що українці зараз на форумах пишуть і так далі. Але от мені цікаво, багато говорять про те, що українці халяви тільки хочуть в Німеччині, що українці не працюють. Я, наприклад, не зустрічав українця чи українку, які сидять і тільки чекають, щоб щось їм з неба впало абсолютно. Звісно, що є такі люди, зрозумійте мене правильно, ну, але мені цікаво, що ви скажете, чи ви дійсно вважаєте, що їх є більшість в Німеччині таких, чи дійсно є набагато менше, і це просто, знаєте, роздувають зі всього. Але коли йдуть різні заяви від дійсно урядовців, це тоді потрібно задумуватися. І тому я хочу вам про це донести і цю інформацію донести. Мерц зробив жорстоку заяву щодо українських біженців у Німеччині. Кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц зробив заяву щодо українських біженців. На думку політика, українці повинні отримувати менше фінансової допомоги у його країні, аніж зараз.
Фрідріх Мерц зазначив, що необхідно переглянути соціальну допомогу, яку отримують українські біженці в Німеччині. Він стверджує, що вони повинні отримати більш скромну підтримку, подібну до тієї, що надається звичайним шукачам притулку. Зауваження Мерца прозвучало на тлі критики фіскальної політики нинішнього німецького уряду. Політик стверджує, що гроші німецьких платників податків витрачаються надто марнотратно. Зокрема, кандидат у канцлери назвав найбільшою, буквально вибуховою статтею витрат німецького бюджету саме допомогу для громадян, яку виплачують не лише українцям. І що це означає? Що якщо він дійсно добереться до влади, то він буде працювати над тим, щоб скоротити цю допомогу. І багатьом українцям, особливо в Німеччині, жінкам з дітьми не виходить працювати, вони не можуть працювати, але вони все рівно попадають в ту саму категорію людей, які нібито не працюють і не хочуть працювати. Але як жінка може працювати, коли в неї є дитина чи дві дитини вдома, і їй потрібно за ними дивитися, їх в школу посилати, допомагати з навчанням. Тобто це все дуже так, знаєте, важко сказати, чи це правда, чи неправда, але то, що українським біженцям зараз нелегко, і це дуже скрутно для них, може бути, це точно неможливо відкинути. Дякую вам, друзі, що ви додивилися ще одне цікаве відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.